Зараз відбувається один з найбільших переглядів імміграційної політики Великої Британії за останні роки. Що саме зміниться вже з 22 липня 2025 року? В першу чергу Skilled Worker Visa. Вимоги до кваліфікації та зарплати стають жорсткішими. Відтепер роботодавці зможуть запрошувати тільки працівників із вищим рівнем освіти та досвіду. Плюс зі списку виключать одразу 111 професій. Якщо раніше ця віза була шансом навіть для середньої кваліфікації, тепер це стає привілеєм для вузького кола спеціалістів. Social Care Worker Visa. І тут історичне значення. З 22 липня нові заявки не будуть прийматися для міжнародних заявників. Причиною боротьба з масштабним зловживанням у секторі догляду. Якщо ви планували подаватися, часу майже не залишилося. Shortage Occupation List. Вводиться тимчасовий список дефіцитних професій, але і тут жорсткі обмеження. Заборона на привезення членів родини, жодних знижок на зарплатний поріг чи візові збори. Термін дії лише до кінця 2026 року, а далі список переглядатимуть Migration Advisory Committee. І це ще не все. До кінця 2025 року уряд планує підвищити Immigration Skills Charge, посилити вимоги до знання англійської мови, впровадити нові правила для сімейних віз та змінити підходи до системи притулку та прикордонного контролю. Що це означає для роботодавців? Вам доведеться більше інвестувати у навчання місцевих кадрів і готуватися до нових обмежень. А для заявників вимоги зростають по всіх напрямках від кваліфікації до англійської мови і фінансових критеріїв. Ми в Sterling Law вже давно працюємо з клієнтами, щоб допомогти максимально швидко і правильно подати документи. Якщо вам потрібна консультація, звертайтеся.